Сім'я пані Марії мешкає на вулиці Кармалюка, що у мікрорайоні Озерна. Разом із донечкою вони щонайменше двічі на день виходять на прогулянку. Жінка розповідає, щоразу це перетворюється на справжнє випробування.
Тут все молоді сім'ї. Нам всім тут жити і всі з колясками тут. Уявіть, як мамочці по цій дорозі з колясками. Тротуару взагалі немає. Як нам їхати з дитиною, от далі продовження дороги, це взагалі жах.
Ця дорога не бачила ремонту ще відтоді, як вздовж почали з'являтися перші багатоповерхівки. Сьогодні магістраль з усібіч обросла будинками, жителі яких переважно молоді сім'ї із дітками. Пані Марія розповідає, з проханням облаштувати дорогу люди декілька років поспіль оббивали владні пороги. Зрештою, у 2017-му справа таки зрушила з місця. Цьому посприяв місцевий депутат Олександр Сидорук.
Мікрорайон Озерна – це сьогодні більше, аніж 35 тисяч хмельничан. І всі вони потребують не лише помешкання, але й комфортного існування, хорошої інфраструктури. Для цього, як мінімум, потрібен громадський транспорт. З громадського транспорту нам потрібно це все розпочати.
Перш ніж вулицею Кармалюка курсуватиме громадський транспорт, дорогу взялися приводити в належний стан. Згідно проекту, одна із головних транспортних артерій Озерної стане ширшою на кілька метрів. Наразі працівники вже перенесли всі підземні інженерні мережі, крім того, вздовж дороги встановили нові опори для електромереж.
Вчора вони почали організовувати заїзний карман для майбутнього громадського транспорту. Позавчора вони закінчили перенос цих 10-кіловольтної лінії електромереж. І з слідучого тижня вони починають робити водовідводну каналізацію для стічних вод.
Оцінити якість роботи уже встигли тамтешні мешканці.
Вроді би як викапують канави, то глибокі, то засиплять, то може не буде вже так валитися. Користуються люди цією дорогою багато, але йдуть стройки, якщо зроблять дорогу, не знаю, ці тяжкі машини, що буде з цією дорогою далі. Навірно, мабуть, треба спочатку, дорога то потрібна, звісно, транспорт потрібний, але там стройка, там стройка, будуть возити фури, що розіб'є.
Усі ділянки, на яких поруч ведеться будівництво, мають заїзд зі сторони Старокостянтинівського шосе. Відтак Олександр Сидорук запевняє, контролюватиме забудовників особисто. З-поміж іншого, сьогодні на Озерній триває ремонт амбулаторії. Міський обранець працює й над тим, аби покращити інфраструктуру до майбутнього медичного закладу. На минулій сесії депутати профінансували на 200 тисяч гривень проектно-кошторисну документацію капітального ремонту вулиці Лісогринівецька.
Дасть можливість і розгрузити цю амбулаторію транспортно. Буде під'їзд і буде можливість комфортного співіснування мешканців будинків і людей, які будуть обслуговуватись в амбулаторії.
Ця дорога з'єднає Старокостянтинівське шосе та вулицю Степана Бандери. В майбутньому це дасть можливість закільцювати транспортну мережу вздовж всієї Озерної. Депутат зазначає, на реалізацію цього глобального плану піде щонайменше 2 роки. Відтак, в першу чергу до кінця 2017-го завершать капітальний ремонт вулиці Кармалюка.